Вітаю! З вами викладач української мови Дарія Прищепа. Сьогодні ми продовжимо вивчати вставні слова та словосполучення. Пригадаємо визначення. Вставні слова – це такі слова та словосполучення, які виражають ставлення мовця до сказаного. На жаль, я змушена відмовитись від твоєї пропозиції. Вставне слово «на жаль» виявляє незадоволення, сум мовця щодо сказаного. Групи вставних слів розрізняють за значенням. Може, це я, або хто, або ти. Ось там сидить у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде, кроки почулись чи скрипнула хвіртка, може, він встане, чолом припаде, там, на веранді, чолом до одвірка. Це вірш прекрасної поетеси Ліни Костенко. Кількаразово повторюване слово «може» є вставним. І за допомогою цього слова авторка досягає певного пафосу, настрою твору. Воно не несе додаткової інформації, однак виражає невпевненість та сумнів щодо сказаного. Ще один приклад з використанням вставних слів. Він прихилився раптом до колони, сльоза чомусь набігла до повік. Бо, знаєте, із каторги в салони не зразу усміхнеться чоловік. Тут вставне слово «знаєте» слугує для привернення уваги. Отже, вставні слова та словосполучення поділяються за значенням на п'ять основних розрядів. Перший. Ті, що виражають впевненість або невпевненість. Найуживаніші з них – безперечно, безумовно, ясна річ, здається, напевно, мабуть, може, очевидно, справді, скажімо, здавалося б. Другий. Вставні слова, що демонструють емоційну оцінку сказаного. Це такі слова, як на щастя, на жаль, на диво, нарешті, як на зло, як на гріх, слава Богу, на сором, дивна річ, навдивовиж. Третій. Ті, що вказують на джерело інформації. Кажуть, по-моєму, на мою думку, мовляв, бачу, за моїми розрахунками, повідомляють, по-твоєму, за визначенням.
Четвертий. Вставні слова, які активізують увагу співрозмовника. Знаєш, уяви собі, бач, майте на увазі, зверніть увагу, між нами кажучи, чуєте, уявляєш. П'ятий. Ті, що встановлюють зв'язок між думками, вказують на послідовність відтворення думок. По-перше, по-друге, з одного боку, до речі, між іншим, крім того, отже, наприклад, зокрема, зрештою, навпаки. Деякі мовознавці також виокремлюють слова ввічливості як ще одну групу вставних слів за значенням. Будь ласка, перепрошую, вибачте тощо. Спробуємо у реченні знайти вставні слова та визначити їхню групу за значенням. Речення перше. Тихі води, кажуть, найглибші. Віднайдімо спочатку вставне слово. Кажуть. Перевірмо. Тихі води найглибші. Ми можемо вилучити вставне слово, і логіка та структура речення не порушуються. Значить, це слово вставне. Візьмімо ще таке речення. Здається, сама ця тиша ночі повинна врівноважувати душу. Слово «здається» є вставним. Подумайте, на що воно вказує? На припущення, на сумнів. На відміну від слова «безперечно», що навпаки вказує на відсутність сумнівів у мовця, на впевненість у сказаному, як у реченні. Безперечно, найвищим видом мистецтва, найталановитішим, найгеніальнішим є народне мистецтво. Проаналізуймо ще одне речення. Отже, надія все-таки тільки на себе та на своїх коней. Слово «отже» вказує на підбиття підсумків, тому його ми класифікуємо як таке, що вказує на послідовність думок. Спробуйте самостійно дібрати вставні слова замість крапок у таких реченнях. Весна – це три крапки, найкраща пора року. Надати більше впевненості цьому твердженню ми могли б за допомогою слів «безумовно», «безперечно», «ясна річ», «очевидно» тощо. З цим погодяться три крапки всі. Спробуйте підібрати вставні слова чи словосполучення, що мають відтінок припущення. Наприклад, напевно, мабуть, здається, імовірно.
Немає на світі нічого важливішого, три крапки, ніж здоров'я. У цьому реченні джерело інформації ми можемо вказати за допомогою вставних слів повідомляють, на мою думку, по-твоєму, по-моєму тощо. Вже скоро зацвітуть сади, але три крапки, вночі можливі заморозки. Тут за допомогою вставних слів спробуй активізувати увагу. Можна використати такі вставні сполуки. Уявіть собі, майте на увазі, важко повірити тощо. Незабаром приїдуть наші гості, три крапки, треба підготуватися. За допомогою яких вставних слів можна поєднати ці частини? Можна було б додати слова «отже», «нарешті», «значить» для послідовності викладу думок. Сьогодні ми вивчили групу вставних слів та словосполучень і з'ясували, що за значенням вони можуть виражати впевненість або невпевненість, демонструвати емоційну оцінку сказаного, вказувати на джерело інформації, активізовувати увагу співрозмовника, встановлювати зв'язок між думками та вказувати на послідовність відтворення думок. Скористайтесь конспектом та виконайте тести, щоб закріпити матеріал. А на наступному занятті ви дізнаєтесь, як правильно оформлювати вставні слова та словосполучення на письмі. До зустрічі!